Отож, все почалось з магнітики, хотілося додати собі хорошого настрою і позитивних емоцій. А тут йшли ми по справах, і я згадала, що, виявляється, я ж вам не показала новорічну ярмарку, яка вже практично відкрита. Дивіться, яка краса. Тут ви можете купити собі гарячого глінтвейну, смачних братвюрстів і навіть аксесуарчик для дому на колір і смак. А в центрі торгового центру уже красуня ялинка, убрана в такому дивному стилі. Який знак китайського гороскопу на черзі, хто знає, бо, якщо чесно, не дивилася. Але вечором все як завжди. Вирішила проекспериментувати. Це у мене нагетси з індичої грудинки, чимось нагадує рибу смажену, не знаю, і трішки різних смаколиків. Тому всім смачного і гарного вечора!